Що був Гейб Браун і британські фермери, так?
Так.
І це називалось "Розмова біля каміну". Камін був віртуальний.
Я б сказала, посиденьки біля вогнища.
Так. Про що йшла мова, я зрозумів, Гейб був модератором цієї розмови.
Ага.
Так.
Він ставив запитання своїм колегам, і ті відповідали, кожен в залежності від їхнього досвіду, від тих умов.
Що це за фермери були?
Це були фермери, представники різних угідь. Один займається тваринництвом і продукцією молока, інший займається вирощуванням моркви, картоплі і салату латук. І третій займається органічною їжею, органікою.
Вони регенеративні фермери, я так зрозумів.
Всі так, це те, що їх об'єднує.
І не обробляють ґрунт?
Ні.
Про що, які були питання, які були цікаві відповіді? Бо я бачу, з юмором тут навіть все було.
Це було абсолютно точно, да. Питання, які Гейб Браун ставив своїм колегам. Перше питання було, що привело тебе в регенеративне землеробство? Часто люди розказували, що вони дивилися на досвід своїх батьків, і їх не влаштовувало те, що вони мали. І також їх не влаштовувало розуміння того, що навіть коли вони перебували самі в традиційному землеробстві, вони розуміли, що вони з кожним роком змушені використовувати все більше і більше пестицидів, інсектицидів, добрив. І вони розуміли, що те, що вони роблять, веде їх кудись не в той бік. І вони хочуть щось змінити. Також вони говорили, що дуже важливо кожному фермеру знайти свій шлях і способом різних випробувань, спроб, можливо, інколи невдалих і так далі. І також вони говорили про те, що інколи бажання перейти на один з фермерів сказав, що його бажання перейти на регенеративне землеробство було таким спонтанним. Він це спробував, і буквально через рік він вже побачив зміни в структурі ґрунту, і це його надихнуло продовжувати і залишитися на цьому шляху. Він сказав, що він побачив, що в його угідді стало більше життя. І вони згадували, я так розумію, що вони між собою знайомі або подорожують, запрошують один одного в гості. І вони згадували якісь такі посиденьки минулого року і каже, пам'ятаєш, ми сиділи біля там, в моєму угідді, пам'ятаєш, як було шумно, що нам з тобою приходилося голосно говорити, щоб перекричати птахів, які були там.
Ага.
І вони часто згадували про те, що оці зміни позитивні, вони проявляються в геометричній прогресії. Проходить один рік, потім 2 роки, 3 роки, і цих змін стає все більше і більше. І ти розумієш, ти просто не хочеш повертатися назад. А також фермери розказували про позитивні зміни, коли вони бачать, що утримування худоби стало набагато дешевшим, що вони використовують менше пестицидів і взагалі навіть виходять на нуль. І вони говорили про те, що думки про те, якщо ти бачиш такі зміни через рік, через два, через три, їх дуже надихала думка про те, що ж буде через 10 років, або і що ж будуть мати мої діти, які успадкують це. Це теж їх підтримувало. А також вони говорили про те, що перехід на регенеративне землеробство додавало їм певної свободи, тому що раніше, якщо вони фокусувалися на певних невдачах, вони пробували традиційні способи обробки землі, і він казав, що я засипав з думкою про те, може це не спрацює, я боюся, куди це все вивезе. То тепер навіть якщо якісь методи, які підтримуються в регенеративному землеробстві, вони казали, якщо навіть я думав, що це теж може не спрацювати, але фермери казали, що це надавало їм такого розслабленого стану, тому що навіть подібні провали, вони все одно в перспективі призводять до позитивних змін трошки пізніше. І це надавало їм певної спокою і впевненості в завтрашньому дні, в майбутньому. Також вони говорили про те, що регенеративне землеробство – це постійне навчання і це розуміння того, що наступного разу, звичайно, є певний стрес в тому, що якщо в тебе щось не виходить, ти можеш спробувати зробити це тільки через рік, але все одно ти спробуєш і ти зробиш це наступного разу набагато краще. І також вони говорили про те, що це навчання в обидва боки. І регенеративні землероби, вони відкриті до навчання. По-перше, вони самі навчаються від інших людей, а по-друге, вони того, чого вони дійшли самі, якимось досвідом, пробами, помилками, вони потім готові цим ділитися з іншими. І вони згадують своїх сусідів, згадують своїх колег, які теж знаходяться в регенеративному землеробстві. Вони кажуть, я не можу собі уявити жодного фермера, який в регенеративному землеробстві, який би відмовив мені у пораді, якщо я прийду і спитаю, от у мене щось там не виходить, а у тебе, я бачу, це добре працює. Така людина сяде зі мною поруч, візьме мене за руку і буде пояснювати, що я роблю, ну, буде рекомендувати, що б я міг би зробити для того, щоб покращити стан свого ґрунту і свого угіддя. Також вони говорили про те, що треба Певної свободи, один з фермерів казав, йому надало те, що він перестав фокусуватися на проблемі, а він став фокусуватися на тому, куди він хоче дійти, того, чого він хоче, на цілі, чого він хоче досягти.
На цілі, да? На меті.
І тоді він почав сприймати провали не як провали, не як проблеми, а як досвід. Також було питання про те, якими були найважкіші, найскладніші рішення, які цим землеробам, цим фермерам приходилося приймати. І всі вони говорили, що найскладнішим було якраз оцей перехідний переломний момент, коли ти приймаєш рішення, що ти не хочеш більше продовжувати так, як це продовжували твої пращури, твої батьки, і ти хочеш залишити кращий ґрунт і краще угіддя для своїх дітей. Один з них згадував свою розмову з продавцем пестицидів, який прийшов до нього і сказав: ну дивись, у тебе дуже багато там шкідників і так далі, я тобі приніс рішення цієї проблеми. І цей фермер сказав: ти знаєш, єдина людина, яка зараз, якщо я куплю у тебе цей пестицид, єдина буде людина, яка виграє від цього, це будеш ти сам. Ні моя сім'я, ні моє угіддя, ні мої сусіди, ні мої діти, ні я сам. Ми від цього не виграємо, тому окей, я дякую, що ти сюди прийшов, але я не повертаю назад абсолютно точно. Також вони говорили про те, що дуже, можливо, найважкішим було перебороти оцей страх перебудови, тому що дуже часто люди, які багато років знаходяться в традиційному землеробстві, вони вкладають дуже багато грошей, зусиль, часу в те, щоб налагодити систему, щоб вона працювала. І потім, коли ти приймаєш рішення повернути і йти в інший бік, ти розумієш, що тобі треба знову вкладати гроші, зусилля і час для того, щоб тепер налагодити це все в іншому, але тепер в іншому напрямку. І це, мабуть, найскладніше – це побороти цей страх. Але потім, коли ти уявляєш, говорили ці фермери, коли ти уявляєш, що тебе чекає трошечки далі на цьому шляху, це додає тобі сил і допомагає тобі перебороти цей страх. Однозначно підтримує думка про те, що покращується і структура землі, покращується якість життя, покращується якість твого угіддя, покращується якість того, що ти їси. Вони б згадували оцю відому фразу, що ти – це те, що ти їси, це, що ти потрапляє всередину тебе, це дуже важливо. Також вони говорили про те, що дуже часто люди, це в бізнесі відомі такі стратегії, як то win, lose, lose, win, хтось програв, хтось виграв, хтось виграв, хтось програв. Тобто це зазвичай будь-який бізнес, не тільки аграрний, а будь-який бізнес – це стратегія компромісів. Але фермер, який займається органікою, він сказав, що для нього це рішення перейти на органічну їжу і перейти на регенеративне землеробство було тільки рішенням виграш, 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 виграш. Тому що абсолютно всі навколо і його сусіди, які потім приходили, дивилися і надихалися його досвідом, і його сусіди теж потім переходили на подібні речі.
Вигравали від цього абсолютно усі. Потім було питання про те, що найбільше їх вразило на цьому шляху. Чи то якийсь фінансовий прорив, чи, можливо, якийсь персональний досвід, чи, можливо, щось в сім'ї відбувалося, якісь певні зміни. І практично всі вони сказали, що для них стало дивом те, що вони зниження стресу і те, що вони почали отримувати задоволення навіть не від результату, а від процесу просування на цьому шляху. Вони сказали, що їм подобається свобода, коли їм ніхто не диктує, вони самі приймають рішення, куди вони будуть рухатися, як вони будуть рухатися, що вони мають робити. Їм подобається запалювати інших, їм подобається мотивувати інших. І ще одне питання було, де ви бачите вашу ферму через 10 років? Хтось сказав, що чесно, не знаю, мені подобається сам шлях. Я просто буду рухатися, давайте через 10 років подивимося, де я буду. А хтось сказав, що мені дуже подобається зараз на своїй фермі займатися деревами. І я зараз намагаюся, ґрунт покращений, комахи тут є, птахи є, а от над чим я зараз працюю, це збільшення біорізноманіття дерев. І мені дуже цікаво, тому що зараз підростають мої діти, і мені буде цікаво подивитися через 10 років, як виростуть мої діти, як виростуть ці дерева. І подивитися, і щоб мої діти зрозуміли, що те, що ти робиш сьогодні, яке воно буде мати наслідки через 10 років, це така теж один з варіантів, як навчання наступних поколінь. Також було ще питання, що можна порадити молодим, щоб ви порадили ви, досвідчені люди, які вже 10, 15, 20, хтось сказав, по-моєму, 30 років він в регенеративному землеробстві, що би порадили молодим фермерам? І <laughs> вони сказали, да, дуже добре, все з почуттям гумору у цих людей, ігноруйте батьків, слухайте інших людей, але фільтруйте те, що вам кажуть, тому що шукайте свій власний шлях. Не бійтеся пробувати, будьте скептичними, але аналізуйте і покращуйте досвід людей, які навколо вас. Фоновий шум буде завжди, тобто завжди будуть люди, які будуть щось критикувати, вважати, що вони знають краще за вас. Прислухайтеся, але фільтруйте те, що кажуть інші люди. Також було питання про те, а що означав перехід на регенеративне землеробство для вашої сім'ї. І багато з них, практично всі вони сказали, що моїй сім'ї подобається бачити мене більш щасливим, тому що те, що я роблю, воно мене надихає і мотивує продовжувати цей шлях далі. Також вони говорили про те, що так, ми вдячні державі за те, що вона зараз підтримує різні проекти, пов'язані з регенеративним землеробством. А проте це не єдине, що нас мотивує, і не найголовніше, що нас мотивує. Ми вдячні за цю підтримку, але ми починали не заради якихось фінансових виплат і фінансових бонусів за те, що ми робимо. Ми це робили не для держави, ми це починали робити в першу чергу для себе.
Мабуть, це все.
Це цілий конспект написали.
Ну так.
Дуже вам дякую, пані Олена, за те, що ви все це занотували і донесли до нашої аудиторії. Дякуємо британським фермерам, дякуємо Гейбу Брауну за таку цікаву розмову. І вважаю, що і для вас це було дуже цікаво. До нових зустрічей на Groundswell.